Путін через посередників пропонував США заморозити війну в Україні, але переговори не мали успіху. Про це повідомляє видання Reuters. Як пише Reuters, дві тисячі двадцять третього року Путін як публічно, так і в приватних розмовах через арабських партнерів Росії на Близькому Сході висловлював готовність розглянути можливість припинення вогню в Україні. Пропозиція полягала у заморожуванні конфлікту на поточних лініях, причому Росія не погоджувалася відступати з окупованих територій України. Зазначається, що американці через посередників дали зрозуміти Москві, що вони не готові обговорювати можливе припинення вогню без участі України. І тому переговори закінчилися невдачею. Високопоставлене російське джерело повідомило журналістам, що посередники зустрілися в Туреччині наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Перемовини закінчилися нічим. Другий співрозмовник каже, що американці відмовилися обговорювати припинення вогню без України. Третє джерело каже, що Штати не хотіли тиснути на Україну. А от глава ем зе ес Росії Сергій Лавров заявив, що Росія нібито готова до політико-дипломатичного закінчення війни проти України, але тільки на підставі того, що вона вже встигла окупувати. Лавров заявив про це у Держдумі Росії чотирнадцятого лютого. Цитую: «Ми залишаємося відкритими для політико-дипломатичного врегулювання на основі врахування наших законних інтересів, на основі врахування реалій, які склалися за довгі роки і які зараз призвели до нинішньої ситуації». При цьому Лавров зазначив, що оскільки західні країни не хочуть враховувати інтереси Москви та реалії, що склалися на землі, то варіантів домовитися поки що не проглядається. Цитую: «Однак за відсутності у тих, хто оголосив нам війну, серйозних пропозицій і з урахуванням їхнього небажання враховувати ні наші інтереси, ні реалії на землі, говорити за столом переговорів поки що не вийде. Варіантів таких не проглядається». Він також заявив, що нібито Вашингтон і його союзники не полишають мрій про нанесення росіянам стратегічної поразки. При цьому Лаврову привиділося, що російська армія нібито успішно діє на українському театрі воєнних дій, і нібито на Заході вже більше говорять не про свою перемогу, а про те, як би не дати перемогти Путіну. Російський чиновник також вкотре повторив, що безпека Росії, захоплених окупантами українських територій, нібито буде надійно забезпечена, а цілі спецоперації, так росіяни називають війну проти України, у цьому контексті будуть досягнуті. Як відомо, українська влада неодноразово заявляла, що питання перемовин з Росією буде розглядатися лише після виводу окупаційних військ із території України. Також в Києві вважають, що російська влада використає припинення вогню на фронті для поповнення та посилення своїх військ для подальших атак. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.